Скажіть, будь ласка, чи ви мене бачите нормально, чи ви мене чуєте нормально? Якщо все гаразд, то будемо починати. Я дивлюсь ваші коментарі. Угу. Так, я бачу. Бачу, що ви мене і чуєте, і бачите. Тоді будемо починати, друзі. Перш ніж я почну, нагадую вам про підписку на цей канал. Це важливо. Я тут роблю багато потрібного під час війни контенту. Розповідаю про російсько-українську війну, ну і час від часу в такому живому форматі із вами спілкуюсь на найважливіші теми. Також в описі до цього відео і в закріпленому коментарі є реквізити для допомоги Збройним силам України, українській армії. Я та мої друзі, ми багато допомагаємо Збройним силам. За минулий рік, неповний минулий рік, ми допомогли ЗСУ на суму більше, ніж 180 мільйонів гривень. Тому, друзі, долучайтесь, допомагайте Збройним силам України, це дуже важливо. Це усе наближає нашу перемогу та рятує наші життя. Сьогодні в мене мав бути випуск на каналі на зовсім іншу тему, але я не зміг записати цей випуск, і я думаю, ви прекрасно розумієте чому, тому що сьогодні сталася жахлива трагедія у Броварах. Розбився гелікоптер ДСНС із керівництвом Міністерства внутрішніх справ України. Загиблі також є діти, зараз про це детальніше скажу. І я вирішив поговорити з вами, зробити такий стрім. По-перше, щоб сказати важливі речі щодо цієї ситуації, щодо нашої реакції. По-друге, ну, буду відвертим, певною мірою поговорити із вами для мене теж психотерапія, виговоритись, коли ти маєш змогу виговоритись, то завжди стає легше. Сподіваюся, що і вам легше стане після перегляду цієї трансляції. Якщо стане, поширте її також у соцмережах. Отож, сьогодні, 18 січня, сталася жахлива трагедія. Ми не встигли відійти ще морально від подій у Дніпрі, коли російська ракета Х-22 зруйнувала житловий будинок, більше 40, 44, здається, за останніми даними загиблих цивільних людей. І от сьогодні знову дуже-дуже погані новини.
Сьогодні у Броварах впав гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій, впав на дитячий садочок, зачепило там також поруч багатоповерхівку житлову. В цьому гелікоптері перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ. Станом на зараз відомо про загибель міністра внутрішніх справ Монастирського, його першого заступника Єніна і держсекретаря МВС Лубковича. 18, за іншими даними, 15 загиблих усього, серед них троє дітей. Більше 20 людей у лікарні, в тому числі діти, деякі перебувають в реанімації. Мої щирі співчуття усім, хто постраждав сьогодні, усім, хто втратив своїх рідних та близьких. Це велика трагедія, велика біда для всієї країни. І ми усі, уся наша країна сприймає цей біль як наш особистий біль, бо так воно насправді і є. Звісно ж, зараз радіють цьому дуже сильно росіяни, але для нас це вже абсолютно не дивина. Росіяни дуже раділи, коли вбили людей у Дніпрі, дуже раділи, коли вбили людей у торговельному центрі у Кременчуку, і зараз у них теж там радість, свято, ну нічого, нехай радіють. Настануть часи, коли вони усі будуть дуже-дуже багато плакати. Вони вже багато плачуть через свої втрати, більше 100 тисяч ліквідованих окупантів. От, а потім вони будуть плакати через те, що зникне таке тимчасове утворення, як Російська Федерація. Мушу сказати і деякі деталі щодо, ну, вже відомі, офіційно підтверджені деталі щодо цієї трагедії і свою думку щодо неї. Почнемо з міністра внутрішніх справ, вже загиблого колишнього міністра внутрішніх справ Монастирського. На моє переконання, це був не найгірший міністр внутрішніх справ. Так, були деякі питання до нього щодо повномасштабного вторгнення, я про них говорив раніше у себе, але менше з тим, у порівнянні з тим, які в нас були міністри до того, у порівнянні з Аваковим або Захарченком, нагадаю, був у нас міністр внутрішніх справ Захарченко до Авакова, це за часів Януковича, який зараз втік на Росію. Так ось, на моє переконання, Денис Монастирський був не найгіршим міністром внутрішніх справ. Денис Монастирський ще до повномасштабного вторгнення ініціював позбавлення зрадника України Іллі Киви нагородної вогнепальної зброї, яку йому подарував Арсен Аваков. Ось Денис Монастирський Багато робив вже під час повномасштабної війни, виступав також за надання українцям права на збройний самозахист за допомогою короткоствольної вогнепальної зброї, володіння короткоствольною вогнепальною зброєю, хоча і в обмеженому варіанті, у вигляді зберігання її вдома, але тим не менш це суттєвий прогрес у порівнянні з тим, що ми мали раніше. Ось, чим займається в нас взагалі Міністерство внутрішніх справ? Не всі знають повністю про структуру Міністерства внутрішніх справ. Всі думають, що це тільки поліція. Ну, не всі, а багато хто думає, що це тільки поліція, але до структури МВС входить Держприкордонслужба, Державна служба з надзвичайних ситуацій, рятувальники наші, Національна гвардія та Національна поліція. Відповідно, Міністерство внутрішніх справ напряму опікується питаннями, які пов'язані із російсько-українською війною. У випадку з ДСНС це проведення рятувальних робіт, у випадку із Нацполіцією це стабілізаційні заходи на звільнених територіях, а також заходи із забезпечення громадського порядку на територіях України, а також, я знаю, є підрозділи поліцейських, поліціянтів, які воюють, які захищають сьогодні Україну на різних напрямках. Велика їм шана та повага. Ось. А вже ж багато серед поліції і не дуже, скажімо так, порядних людей, але над цим треба буде нам іще багато працювати, зокрема після нашої перемоги. Але є і достойні люди, які зі зброєю в руках захищають сьогодні Україну. Так само ми можемо говорити і про Національну гвардію, і про прикордонників, і нацгвардійці, і прикордонники воюють, деякі безпосередньо на лінії фронту, на першій лінії. Ось нещодавно було звільнено з полону мого друга прикордонника, який був оборонцем Азовсталі, наприклад. Тобто це все структури, які входять до Міністерства внутрішніх справ України. Ось, відповідно, МВС України під час широкомасштабного вторгнення займається також питаннями, які пов'язані із російсько-українською війною. І власне, з того, що ми зараз знаємо, з того, що було оприлюднено публічно офіційними особами з офіційних джерел, гелікоптер із керівництвом Міністерства внутрішніх справ України летів на одну із гарячих точок, власне, від Києва, я так розумію, це моє припущення, від Києва в східному напрямку, якраз в східному напрямку знаходяться Бровари, і керівництво МВС летіло саме от туди в бік фронту.
щодо питань, пов'язаних із російсько-українською війною. Одразу маю, друзі, уточнити. Дивіться, на борту перебувало 9 людей. Теж згідно із офіційними даними, це, власне, міністр, його перший заступник, держсекретар, три члени екіпажу ДСНС. На борту не перебували діти. Ось, але діти є також загиблі, троє дітей станом на цей момент відомо про трьох дітей. Здається, що ти можеш звикнути вже до таких новин, але ні. До них звикнути неможливо. Так ось, ці діти загинули, як я розумію, або під час того, як вони йшли до дитячого садка, або коли перебували вже безпосередньо в дитячому садку. Уявіть, що могло би бути, якби, не дай Боже, трагедія сталася б на годину пізніше, загиблих дітей могло би бути більше, набагато більше. Так, ну зараз має бути все гаразд. Перепрошую, така технічна проблема невелика. В мене зник інтернет, я підключився до іншого провайдера. Якщо зараз ви мене нормально бачите, нормально чуєте, дайте знати. Зараз я теж перевірю. Якщо зараз ви мене нормально бачите. Угу. Та, зараз наче все окей. Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд далі зі зв'язком. Ось, про що я казав. Зараз, секунду. Та, важливе, якщо мене дивляться мешканці Броварів, зараз дуже велике прохання від Національної поліції України звернутися до поліції, якщо ви були свідками цієї трагедії, повідомити про те, що ви бачили, про те, що ви знаєте, і це має допомогти зараз у розслідуванні. Щодо розслідування. Офіційні особи просять зараз не робити передчасних висновків. Це важливо. Є кілька основних версій, три основні версії того, що могло статися. Причини, серед версій причин трагедії названо диверсію, несправність і, ну, я бачив принаймні у ЗМІ, одна жінка казала, що вона була свідком і що вона наче як бачила, що гелікоптер горів перед тим, як мав упасти, але поки що це свідчення однієї людини, і цього недостатньо для того, щоб зробити однозначні висновки. Ось, і за третьою версією це могла бути помилка пілота. Тут важливо теж розуміти, друзі, це моє припущення. Зараз погода така у Києві та області, яка не дозволяє мати дуже хорошу видимість, тобто є туман, можна не помітити завчасно перешкоди, і, на мою особисту думку, велике значення відіграє той фактор, що у нас проблеми з електропостачанням по країні зараз, через що могло бути вимкнене освітлення безпосередньо в житловому будинку, до якого рухався гелікоптер.
Я так розумію, що він там намагався його облетіти, через що на житловій багатоповерхівці міг не працювати маячок, який, ну, якщо ви не знали, то на багатьох багатоповерхівках стоять світлові маячки для того, щоб авіаційному транспорту вказувати, що там будинок, що туди не можна летіти. Ось, але це все моє припущення, друзі. Давайте дочекаємось офіційної інформації. Вже проводить досудове розслідування Служба безпеки України. Думаю, скоро ми будемо розуміти більше, будемо знати, що саме стало причиною цієї трагедії. А вже ж не можна виключати жодну з версій, ані версію того, що це могла бути помилка пілота, несправність могла бути безпосередньо гелікоптера, або що це могла бути диверсія. Але як би там не було, ситуація жахлива, загиблі, загиблі діти і загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Ось, що хочу сказати ще, друзі, важливе. Зараз ворог, і не тільки ворог, і корисні, скажімо так, корисні для ворога люди, які не зовсім усвідомлюють, що вони роблять, вони будуть намагатись зараз вкидувати багато різної непідтвердженої інформації. Зараз в соцмережах може бути багато ІПСО, можуть бути різні вкиди. Дотримуйтесь, будь ласка, інформаційної гігієни. Менше шукайте конспірологію. І пам'ятайте, що головна причина того, що сталося, головна причина цієї трагедії – це насамперед війна. Тому що, ну, ми можемо говорити і про несправність, і про помилки пілотів, і про що завгодно, але ключовим, на мою думку, є саме російсько-українська війна. Поясню, тому що насамперед, от з того, що вже підтверджено, гелікоптер мав летіти до лінії фронту, в одну з гарячих точок. Він мав летіти безпосередньо на події, на місце, де відбуваються бойові дії, де триває російсько-українська війна в активній фазі. Якби не було російсько-української війни, то ніхто б нікуди не летів. І це варто усвідомлювати. Тому, звісно, можуть бути безпосередні причини цієї трагедії різні, але ключове, пам'ятайте, те, що сталося, це насамперед провина росіян, російської агресії. Постає питання, що буде далі? Тобто, хто буде новим міністром внутрішніх справ України? Очевидно, ми не можемо бути без міністра. На час, поки нового міністра не призначено, виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ буде хтось із заступників, які залишилися. Мав бути за законом перший заступник, але він теж загинув, Єнін.
Ось, в подальшому процедура така. Має зібратись комітет з правоохоронної діяльності Верховної Ради України. Вони мають запропонувати погодити кандидатуру. Далі вже ця кандидатура виноситься на голосування до Верховної Ради, і Верховна Рада обирає міністра внутрішніх справ України. Єдине, що я дуже сподіваюся, що ми не побачимо знову Авакова у якості кандидата або міністра внутрішніх справ України. Я дуже сподіваюся, що ми не побачимо на цій посаді Антона Геращенка, людину, яка себе дискредитувала максимально, яка також працювала роками на Авакова, яка постійно продукує дезінформацію, брехню, яка публікувала відео прильотів по наших об'єктах, ось, і на якій вже немає де ставити проби. Я сподіваюся, що наступний кандидат на посаду міністра внутрішніх справ буде достойною людиною і що його кандидатура не викличе у нашому суспільстві протиріч, невдоволення тощо. Ось, друзі, отакі мої думки зараз. Звісно, слідкуємо далі за інформацією, будемо бачити скоро більше новин. Довіряйте офіційним джерелам інформації. І пам'ятайте, що, на жаль, через те, що в нас досі триває війна, абсолютно несправедлива війна, нічим не спровокована внаслідок російської агресії, жертв буде ще багато. Вже багато є жертв, але буде іще більше, бо це війна. На війні без жертв, на жаль, не буває. І до цього звикнути, як я вже казав, ну абсолютно неможливо. Тому, друзі, важливо дбати про своє ментальне, психічне здоров'я, щоб ті ми, українці, які лишилися живими, які мають змогу, можливість далі боротися у різних сферах абсолютно, починаючи від лінії фронту, завершуючи виходами на мітинги, на протести у країнах, де ви перебуваєте як біженець, щоб ми всі ці речі могли ефективно робити. Нам потрібно, щоб у нас лишався нормальний, наскільки це можливо в умовах війни, психічний, психологічний стан. Тому дбайте, друзі, про це, не ведіться зараз на ІПСО, не ведіться на емоційні маніпуляції, не гризіться між собою, не атакуйте зараз одне одного. Пам'ятайте, що наш головний ворог і єдиний ворог зараз – це росіяни. От знищимо росіян, переможемо Росію, будемо між собою гризтися скільки завгодно, будемо одне одного знищувати і так далі. Ну, медійно, звісно, я маю на увазі те, що ми дуже любимо. А зараз, поки триває війна, наші основні зусилля мають бути спрямовані проти росіян і проти тих людей, які росіянам так чи інакше інформаційно або у інші способи допомагають. Все інше вторинне, і коли ви будь-що сьогодні робите, завжди ставте собі ключове питання, Дивіться на те, що ви робите, те, що ви кажете, крізь призму того, а чи наблизить це нашу перемогу, а чи допоможе нам це виграти війну. От коли ти ставиш собі таке питання, то це дуже і дуже допомагає приймати правильні рішення. Тому, друзі, зберігаємо спокій, дбаємо про своє психічне і фізичне здоров'я, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, допомагаємо тим, хто опинився у біді. Зараз ми всі один великий єдиний організм і маємо дбати одне про одного. І авжеж, друзі, допомагаємо Збройним силам України. Нагадую, в описі до цього відео і в закріпленому коментарі є реквізити для допомоги Збройним силам України. Підтримуйте нашу армію, тому що тільки наша армія зможе нас із вами захистити, захистити нашу країну і вбити якомога більше російських загарбників. Отож, друзі, бережіть себе, бережіть свою психіку. Побачимось.